Дня, шановні українські аграрії, колеги, щоб не сумнівалися, еліта, депоти реформ. Боді це брати не буду, він ранній для нас. Якщо треба, ще там на залишках є. Будь ласка, це наша еліта, щоб не думали, що ми там еліту не купляємо, якусь е, казки розповідаємо. Еліта, еліта, еліта. Що тут пишуть? Р Ж Т депот, Б Н еліта, липень двадцять четвертого, тисяча, рік урожаю двадцять четвертий. Зрозуміли? Депот, еліта. Окей. Зрозуміло, да? Що ми, як кажуть, беремо еліту. Ось, будь ласка, у нас іще Раджиті. Так? Ще, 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 що це за сорт у нас? Пам-пам-пам-пам-пам. Е, реформ. Реформ, так? Реформ. Патрас теж еліта. Патрас еліта. Що у нас тут ще? Патрас еліта. Тобто у нас є і Д С В еліта, є у нас Р Ж Т еліта. Тобто еліта. Дорогезна капець в цьому році, я не знаю, щось, напевно, всі побачили, що ціна на пшеницю, давай піднімати. Та до такого попіднімалися, що вже геть уже. Але ми сіємо еліту і пропонуємо вам першу репродукцію. Будь ласка, кому цікаво, звертайтесь, зараз є в наявності. Так що ось, будь ласка, ще одна історія. Це у нас ще Патрас лежить. Там реформ. Дивіться. Насіння турбо. Чим ви обробляєте? Насіння турбо, насіння турбо, гумат старт. Гумат старт. Ай, падає! Оба! Дивіться, гумат старт. Що це у нас? Блін. Гумат старт, гумат старт. І насіння турбо. Тобто, ну, у нас посуха, нам ще треба десь півтори тисячі гектар посіяти. Насіння є. Обробляємо. Де тут там препарати? Секунду. Авіцена, бачите? То Командор Грант. Так що запрошуємо до співпраці, зробимо як для себе. Тобто по насінню, по якості, як кажуть, питань не повинно бути. Так що запрошую до співпраці, успіхів вам!